Працюємо для Збройних сил України. Підприємці Прикарпаття анонсують одноденну акцію, яку мають на меті організувати в річницю повномасштабного вторгнення Росії. Усі деталі ініціативи у сюжеті моїх колег.
Ще наприкінці січня підприємці Прикарпаття збирали кошти на потреби Зе Ес У, колядуючи. Вони вирішили продовжити добру справу і двадцять четвертого лютого запровадити нову ініціативу.
Ми хочемо зробити як? Щоб підприємці давали знижку покупцям, але цю знижку вони разом переводили на рахунок волонтерів. Це не буде обов'язково наш рахунок чи який, на будь-яких волонтерів, тільки це буде така допомога для наших хлопців. Але ми розуміємо, що важко зараз всім, і одноденна акція, я думаю, нікому не, не стане сильно в копійку таку велику і не понесе ніхто великих матеріальних втрат.
Уже є перші охочі, які відгукнулись долучитись до цієї акції. Пані Людмила у бізнесі більше тридцяти років. Від початку війни жінка допомагає нашим захисникам. Не осторонь і зараз.
Можу надати відсотків десять від вартості товару. Якщо, допустимо, середня ціна тюлі буде триста гривень і п'ять метрів буде коштувати тисячу п'ятсот, то триста гривень з цієї суми буде відраховуватися на Зе Се У для, для того, щоб ми далі і далі могли допомагати хлопцям, щоб ми могли їм все закуповувати і все передавати.
Виділити відсоток від продажу свого товару готовий і пан Василь.
Я як підприємець і як мирянин, ну, от, почув звернення Синоду єпископів У Г К Ц стосовно двадцять четвертого лютого. Це було звернення, щоб цей день був днем посту, молитви і творення діл милосердя. І я доєднуюся, тому що це що перше, що друге, що третє, воно дуже потрібне. І стосовно того, так як я і підприємець, то я готовий дійсно долучитися до цієї акції. Вона є дуже хороша, я підтримую і закликаю інших.
Ця акція одноденна, тому підприємці хочуть зібрати якомога більше коштів. Просять долучатись і владу, і усіх, хто може бодай чимось допомогти військовим.